Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск новини Надвірнянщини. В студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Поки війна триває, а з нею і розмови про перемир'я, варто не втрачати темп і, як колись, допомагати. Чергова поїздка на фронт міського голови Зіновія Андрійовича до військових з допомогою є доказом невпинної колективної роботи на перемогу. Та і це ще не все. Далі про це дивіться у сюжеті.
Із заходу на схід. Чергова поїздка на фронт до захисників традиційно показує підтримку Надвірнянської громади. Місцева влада старається виконувати всі військові запити. Міський голова Зіновій Андрійович розповів, що саме таким було приготовлено для передачі бійцям.
В цій поїздці веземо дрони, веземо зарядні батареї «Екофло», веземо старлінки, веземо рації, веземо дрони розвідувальні. Але кожна поїздка не була би можлива, якщо б не була підтримка відокремлених управлінь міської ради, структурних підрозділів і особлива підтримка навчальних закладів нашої громади. Якщо йде розмова про безпосередню допомогу, то всі навчальні заклади без виключення, шкіл, загальних шкіл, ліцеїв, гімназії, позашкілля, управління культури, шкіли, мистецькі школи, художня, музична школа. Всі, хто виявляє бажання на постійній основі допомагати Збройним силам України.
З розмови стало відомо, що між поїздками всі запити направляються через пошту. Зокрема, цікавим фактом є те, що поїздка має на меті ще й підписання меморандуму з містом Путивля.
Ця поїздка буде чуть довше в частині того, що ми також будемо відвідувати Сумську область, де будемо підписувати меморандум про співпрацю з містом Путивля, який знаходиться за 25 кілометрів від кордону з України з Курською областю.
Підтримати бійців вирішила і дівчинка Анастасія. Учениця Надвірнянського ліцею номер 1 разом із сестричкою зробила листівки. Про них і розповіла, заодно прочитавши написане.
Ми з сестричкою робили ці листівки, щоб передати Збройним силам України. Ми зображали голуба миру, щоб в нашій країні завжди був мир і спокій. Любий воїне, дякую за те, що коли я прокидаюся, можу бачити у вікні промінчик сонця. За те, що я можу ходити на скрипку і на танці, і розвиватися. Ми чекаємо удома. З любов'ю, Анастасія.
Зіновій Андрійович зазначив, що всіх жертводавців буде надано у звіт. Все ж декількох назвав, адже поїздка відбувалася за сприяння, зокрема, і підприємців.
Весь 24-й рік І вже 25-й рік, це більше 10 поїздок. Вони відбуваються за сприянням підприємців, меценатів, за сприяння одноденного, за кошти одноденного заробітку, за сприяння працівників відокремлених управлінь міської ради. Ну і, звичайно, щоб виконувати всі запити, потрібно чималий ресурс. Кожна поїздка – це більше 1-1,5 мільйони гривень. Також хочу подякувати підприємцям нашої громади, які стараються допомогти. Це Погоріленку Василю, це Ковальчишину Василю, Федорняку Роману, це Міцкевичу Івану, пану Володимиру з села Лоєва, магазин будівельних матеріалів.
Заступник міського голови з питань фінансово-економічного і соціального розвитку Ігор Писклинець наголосив на потребі не забувати і продовжувати роботу, допомагати бійцям.
Увага всіх зосереджена на переговорах, на міжнародній, на геополітиці. І, звичайно, що ми всі чекаємо миру і чекаємо нашої перемоги. Але ми маємо не забувати, що війна триває, і ту роботу, яку ми робимо кожен день, ми маємо продовжувати. І, зокрема, знову ж таки хочу подякувати всім, хто причетний до наших волонтерських поїздок. Люди пам'ятають, що йде війна, люди допомагають, і до самої перемоги ми повинні робити свою роботу, допомагати нашим військовим, які нас захищають, тому що їм набагато складніше, а ми тут маємо можливість їм допомагати і будемо допомагати.
Міський голова висловив подяку донорам, колегам та друзям. До того ж пояснив та відповів на запитання, чому саме він та його колеги вирушають на схід, коли є альтернативи.
Іноді є поодинокі випадки, кажуть, для чого має міський голова їхати на схід, наражати себе, заступників, колег на небезпеку, якщо можна ці речі безпосередньо передати іншим способом, наприклад, тими самими волонтерськими спільнотами, які буквально кожного тижня їдуть на схід. Але саме моральна, психологічна підтримка хлопцям, подякувати за захист вітчизни, передати все те, що зібрала громада в частині того, що потребують армія, військо і кожний військовослужбовець, це теж наш обов'язок. Ми маємо розуміти, що в кожній поїздці, їдучи туди, ми маємо старатися доставити ту допомогу, яку збирали, ну і одночасно вже отримати нове замовлення, яке буде також втілюватись для майбутньої поїздки.
Поїздка своєю чергою охопила одразу декілька куточків України. Представники місцевої влади відвідали захисників у Харківській, Запорізькій, Донецькій та Дніпропетровській областях.
Задекларуйте свою зброю. Прикарпатські поліцейські закликають власників небезпечного знаряддя декларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. З початку кампанії до підрозділів поліції Івано-Франківщини звернулося 89 громадян, які задекларували майже 100 одиниць вогнепальної зброї. Детальніше про це розповіла старша інспекторка сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Поліцейські Прикарпаття закликають декларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. Кампанія з декларування зброї в Україні розпочалася 25 листопада минулого року. Після вступу у дію закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
З початку кампанії до підрозділів поліції Івано-Франківщини звернулося 89 громадян, які задекларували майже 100 одиниць вогнепальної зброї. З них 7 автоматів, 13 одиниць нарізних карабінів та гвинтівок, 75 гладкоствольних рушниць, 3 пістолети, а також понад 1000 боєприпасів до них. Ще 395 боєприпасів та 13 одиниць зброї були добровільно здані громадянами до поліції без декларування. Декларантам потрібно зібрати пакет необхідних документів. Це і письмова заява, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку. Та звернутися до найближчого підрозділу поліції для її декларування. Під час декларування співробітники поліції оглядають зброю, обліковують її та видають громадянам повідомлення про декларування. Після цього декларант може зберігати зброю упродовж дії воєнного стану. Правоохоронці нагадують, що добровільне декларування зброї звільняє від кримінальної відповідальності та надає право законно залишити зброю в себе.
У медійному центрі обласної державної адміністрації відбувся брифінг директорки департаменту охорони здоров'я ОВА Олександри Бойчук. Посадовиця розповіла про стан захворюваності на туберкульоз та небезпеку цієї хвороби, також нові кроки, які впроваджуються для подолання туберкульозу. У 2024 році в області спостерігалося зниження показників захворюваності на туберкульоз до 20% на фоні зростання захворюваності у більшості регіонів України.
На сьогоднішній день в умовах війни та наслідків, які країна й досі переживає після COVID, епідситуація з туберкульозу і надалі залишається нестабільною по всій країні, і наша область, на жаль, не є виключенням. Коротка статистика, до прикладу, якщо у 2021 році ми діагностували 408 випадків, то у 2022-му вже на 17% більше, це є 487 випадків. На сьогодні, протягом минулого року, 24-го, ми маємо на 20% зниження виявленості туберкульозу, і це далеко не хороший показник, а свідчить все-таки про недовиявлення даного захворювання. Основним пріоритетом у лікуванні і діагностиці туберкульозу на сьогоднішній день залишається амбулаторна модель лікування даного захворювання, і з першого дня участі все залежить від сімейного лікаря. Хочу сказати, що у 2024 році ми виявили 491 випадок захворюваності, і дуже великий відсоток, і наша область є лідером в тому, що 337 пацієнтів – це є первинна ланка, і вони надалі продовжують лікування та спостереження, власне, у лікаря, у сімейного лікаря.
Незважаючи ні на що, медична система швидко підлаштовується до нових реалій і, власне, медичні працівники роблять все необхідне для того, щоб кожен пацієнт своєчасно міг отримати діагностику та лікування і спостереження стосовно даної недуги. До груп підвищеного ризику захворювання туберкульозу належать, перш за все, це є особи зі статусом ВІЛ, це особи, які контактують з хворими на туберкульоз, чи це сімейні, чи професійні контакти, особи, які мають захворювання, що значно послаблює імунітет, особи без визначеного місця проживання, пацієнти психіатричних закладів і так далі. Які ж основні симптоми туберкульозу для того, щоб пацієнт мав насторогу і звернувся до сімейного лікаря? Це є кашель або покашлювання, яке не проходить протягом 2 тижнів, підвищена температура в межах 37,2, 37,5, це різка втрата ваги, загальна втома, зниження працездатності, виражена задишка, ну а, звичайно, при важких формах це є кровохаркання. Тому наша область максимально долучається до всіх можливих заходів для своєчасної діагностики і лікування таких пацієнтів. І, зокрема, у попередньому році ми провели 4 засідання Координаційної ради протидії туберкульозу і ВІЛ, яка діє при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Ми розглянули найважливіші питання, напрямки і напрацювання для того, щоб все-таки була більша виявленість даного захворювання і своєчасність виявлення.
Пам'ять про життя. У Надвірні відбувся благодійний концерт естрадної, духової та народної музики пам'яті митців-музикантів, керівника духового оркестру Дмитра Скікуна та скрипаля, композитора Сергія Орла. Обидва маестро зробили чималий вклад у розвиток культури краю. Також під час концерту надвірнянці донатили на лікування важкопораненому воїну ЗСУ Григорію Чернявському. З культурно-мистецького заходу повернулися і наші журналісти. Пам'ять про життя. У Надвірні відбувся благодійний концерт естрадної, духової та народної музики пам'яті митців, музикантів, керівника духового оркестру Дмитра Скікуна та скрипаля, композитора Сергія Орла.
Як людина, ну, взагалі-то я тяжкуватий. Направду, я тяжкуватий, якщо би хтось отако хотів прийти до мене в середу, в п'ятницю зранку на репетицію і послухати, як проходить процес репетиції, там я, в принципі, як Адольф.
Сергій Орел – людина світла та позитивна, великий маестро, який жив музикою, любив її понад усе на світі. Заслужений артист України, музикант, скрипаль, композитор та засновник оркестру народної музики «Аркан». Сьогодні пана Сергія дуже не вистачає у культурному середовищі краю.
Цього дня велика дяка вам, Сергію Степановичу, Дмитре Федоровичу, за музику, за творення, за життя. Адже навіть сьогодні ви продовжуєте бути такими, як були, допомагати іншим, весь час допомагати іншим. Цього разу Грицеві Чернявському, синові нашої колеги Світлани Коноваленко.
Спогадами про керівника духового оркестру Дмитра Скікуна зі сцени поділилась колишня дружина Ірина Дребот. Музикант зробив чималий вклад у розвиток культури Надвірнянщини.
Поступив в музучилище, закінчив його, вже працював, учився в музучилищі, він вже підробляв. Так він і приїхав до нас сюди в Надвірну, і ми з ним познайомилися. Уявляєте, приїхав хлопчина красивий. Вони всі, до речі, там вдома були всі чорняві і всі з карими очима. Приїхав один сірий піджачок, штани, жакет. А потім ви вже, ну, хто знав, знали, напевно, ті, що в залі всі є тут. Це був одягнений педант, що пальто, що капелюх, що мешт.
Також під час концерту надвірнянці донатили на лікування важкопораненому воїну ЗСУ Григорію Чернявському. Було зібрано близько 10 тисяч гривень, які передали мамі військовослужбовця.
І 1,5 року ми воювали з сином за його життя. Зараз скоро 1 квітня буде 3 роки, як мій син вже вдівся в тіло і він починає робити якісь позитивні рухи. Я надіюся, допоки віра, дівчина співала, допоки віра моя і ваша, і ваші молитви, які допомагають мені, що Гріша відновиться і стане в ряди духового оркестру Назарія Богдановича.
Від імені голови Надвірнянської громади Зіновія Андрійовича виступила начальниця управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк.
Маю за честь передати вам велику вдячність за подвиг вашого сина і за ваш подвиг. Маю за честь сказати вам особисто дякую за життєвий ваш подвиг і дякую, що показуєте нам зразок життя, зразок ціпкості, міцності. Дякую вам, зрештою, за те, що ви сьогодні прийшли, що погодилися прийти до нас сюди на сцену. Для нас це величезна, величезна мотивація до життя, до своїх десь проблем, які проти ваших, може, і далеко зменшуються. Дай вам Боже здоров'я, здоров'я вашому синові Грицеві, щоб ми з часом могли всі отакого його тут побачити.
Глядачі слухали різні музичні твори з репертуарів обидвох оркестрів, як самостійні, так і в обробці та аранжуванні з партитур самого Сергія Орла та Дмитра Скікуна. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та свої родини.